Ніфіга собі. Оце на такій паузі сталася покльовка. І дивіться, покльовка якої рибки. Дивіться, який окунчик. <laughs> Як це було смішно, друзі. Я взяв подивитись телефон, і на паузі сталася покльовка такого чудового окуня. Офігеть, який жирний. Оце ти красень. Оце ти красень. Да. Під кінець сьогоднішньої риболовлі, майже під кінець влетів. Бачите, він вже у когось клював, хтось його вже випускав. Губа коцана. Оже ж, який ти красунчик. Жирненька мамка. Да, мамки в Києві є. Це ж треба. І що тепер? Робити тривалу паузу? Добре, зроблю. В чергове пересвідчуюсь в тому, що Танта може все.